Усім привіт! Мене звуть Олена і я вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні е, буде таке невеличке відео, дуже спонтанне. Я дуже е, бажала саме зараз що, щось засняти, чимось поділитись, про щось розказати. І мені прийшло на думку, можливо, я покажу вам свою косметичку. Кажу відразу, що десь приблизно плюс-мінус до вісімнадцяти років я майже не малювалась. У той час, коли мої дівчата, подружки вже ходили з намальованими бровами, я все думала, блін, як я маю зараз намалювати брови, щоб вони не виглядали ось так, знаєте, як собаки. Я не знаю чому, я завжди вважала, що брови вони приходять часом. Коли мені вже десь двадцять років виповнилось, і ніби я вже переїхала в Німеччину, був в мене, в мене такий період, що я просто зайшла в магазин Sephora чи Douglas, не пам'ятаю точно. Блін, в мене навіть ніколи не було як такої тоналки, в мене ніколи не було як такої, ну, косметички. Мені захотілося себе відчути саме дівчинкою. Думаю, окей, зараз ми йдемо в якийсь там Douglas чи Sephora і залишаємо там всі свої бабки. Ми купляємо класний, е, класну косметику. Щось просто цікаве, щоб в мене була така повна, класна косметичка, якою я буду користуватись. А, можливо, не кожного дня через день, тому що я лінива, мені іноді навіть реально лінь намалюватись. І, в принципі, коли я малююсь, я не бачу як такої різниці. Мені комфортно так само без макіяжу. Сьогодні я хочу вам презентувати <laughs> ось таку свою косметичку. Це, до речі, ось так вона виглядає. Я не... <laughs> Там все зараз перевернеться. Цей, вона виглядає ось так. Чому саме ця коробка велика, хоча там небагато продуктів, тому що так я можу швидше знайти все, що мені потрібно. Воно все лежить там, знаєте, роз, ну, воно все так розкладено, і я можу швиденько знайти, ага, мені треба оце, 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 і швиденько намалюватись. І що там в нас лежить? Ось так воно виглядає все. Ой. Так само тут я розповім про свої найулюбленіші якісь там продукти, які були, які є і тому подібне. Перше, що мені попадається на очі, <laughs> це ось такий хайлайтер від MAC. Я не візажист, але я дуже задоволена, мені дуже подобається, як воно красиво лягає. Сяюча шкіра, мені дуже подобається. Коротше, йому лайк величезний. І людині, як мені, скоріш за все, підійшов би так само з ді ем просто від Essence якийсь хайлайтер, але я тоді шиканула, і він в мене, в мене досі є, і Закінчуватись не планує, за що я його дуже полюбляю. Наступний мені на очі попався оцей маленький друг Gucci. Це ось така мініатюрочка, але який рожевий відтіночок, не персиковий, а такий прям рожевий-рожевий. Ну, в цілому непогано. Якщо змішувати трохи з бронзатором, то там, ну, нормально, коротше, піде, да? Задоволено. Але за такі гроші, ну, не купляла би. Баночка досить симпатична. Далі це ось така палетка тіней, вона трохи така замурзана. В принципі, вона мене повністю задовольняє. Тут такі більш нюдові е, відтінки і на кожен день. І, якщо чесно, я використовую тільки такі персикові. Перші три я використовую найбільше. Дуже пігментовані. Е, так само лайк, не пожалкувала, що купила, тому що тепер в мене, в принципі, ем, питання тіней закрите, тому що якщо мені потрібні там рожеві тіні, знаєте, як це іноді там рожеві, то я беру просто цей від, від Gucci, цей е, блаш. І все. І, в принципі, мені супер. Далі в мене є, е, яким тоном я користуюсь. Перше, що я би хотіла відразу сказати, що в мене була тоналка від MAC, і це моя перша нормальна тоналка. До цього в мене, я навіть не скажу вам, яка тоналка в мене була до цього, тому що тональниками я тоді не користувалась. Якісь вічно мініатюрочки, від когось щось там передалось, від мами, від тьоті, від сестри. Прямо націлена тоналка, я не знаю, куплена мною, це була від MAC. У мене ця тоналочка від MAC вже закінчилася. п'ятдесят євро за бутиль. М-м, але це була нереально крута, вона перекривала нереально круто. Е, тоді відразу я купила оцю кісточку від MAC. До речі, сьогодні мені треба вже помити свої кісточки. Це ось для наносення тону. І ось цією стороною я наношу тон, а ось цією стороною е, я наношу контур. Боже, така баночка замурзана нереально. Це від Kiko. Мені не подобається оцей дозатор. Ну, подивіться, воно все-таки вже е, ніяке, негарне. Коротше, не знаю, як це. Я, коротше, розчарована цим дозатором, піпець, тому що я його закриваю, коли я закриваю, мені, в мене пачкаються руки, там дуже багато витікає продукту. Коротше, я, знаєте, я навіть його не відкриваю, я просто от те, що тут, я просто його намагаюсь там щось використовувати. І, в принципі, вистачає надовго, але якщо не користуватись ним так, як я користуюсь, то вам дуже На швидко його вистачить, тобто ненадовго. По текстурі він такий, типу, трохи мокренький. Наніс, і треба відразу його тушувати, тому що він такий е, важкувато тушується, якщо там трошки підси, ну, підсох. Я, е, звісно, роблю так, що спочатку нанесла там точечно, і потім тушую. Е, якщо десь перетримала цими цятками, потім важкувато буде тушувати. Кісточку я так само вже показала, вона так само від MAC, тут майже вже не видно, але вона, ну, прикольна, не знаю, мені для тону дуже подобається. Є такі ще плоскі, але, не знаю, мені тоді цю запропонували, я взяла. Я людина проста, мені пропонують, я беру. Ем, далі е, на літо, так як в мене прямо перед літом закінчилась ця тоналка від MAC, я вирішила, що не буду брати тоналку на літо і візьму собі якийсь е, сі сі крем. Не знаю, як мене так угораздило взяти сі сі крем, при тому ще й дуже, ну, такий небюджетний і відносно темний, тому що я знала, о, я, я загоряю дуже швидко, у мене дуже швидко темна шкіра. Я взяла ось цей недешевий сі сі кремчик, я дуже багато про нього чула, і... а він темнуватий. Але знаєш, що реально класно, я коли його наношу, я наношу так само на шийку, щоб не було цього перепаду. І мені навіть моя подружка сказала останній раз, що ти так, ну, загоріло виглядаєш. Ну, і це виглядає реально класно. Не так, що там, да, темне лице і біла шия. Так що, в принципі, я ним задоволена, навіть не дивлячись на те, що е, він темного кольору. Далі в мене є блиск для губ. Це ось такий від Dior, серум для губ. І не дає ніякого там забарвлення губам чи щось такого. Але е, в мене був період, коли губи настільки обветрювались, настільки вони були сухі, що я отак от їх там, я не знаю, кусаю, а я їх не відчуваю, вони просто як плівкою якоюсь. І цей, ну, він типу lip maximizer, я б так не сказала. Так, він поколює, пощіпує, там все таке, і... але він дуже допоміг, коли губи були сухі. Від нього був відразу результат. І він не так противно щипає, як ті, які там так, так само, е, типу, збільшують губи. Так само в мене є два блиски від Kiko. Їх я е, не маю зараз тут, але що ви е, хочете від блисків?
Блиск як блиск, один в мене білий, другий в мене такий рожев, рожевий. Типу, вони десь по сумочках в мене лежать, я не буду їх доставати. Ну, від блисків Кіко, мені здається, вже кожен знайомий, нічого там особливого нема, просто гарно. <laughs> Ось, далі, щодо Кіко, до речі. В мене є ось такі тінюшки від Кіко. Я їх побачила ем, в Duty Free в Мілані. Знаєте, чим вони мене реально заціпили цими блисками? Вони мене покорили, це настільки взагалі гарно, при світлі яскравому, це взагалі дуже гарно виглядає, ці блисточки. Ну, коротше, мені дуже подобається, прям дуже. Ем, перейдемо до туші. Oh my God! Туш моя — це найболючіша тема. Вони стоять ось так. Що б я не робила, мені обов'язково в мене має бути ось ця штука. Обов'язково. Спершу ми хорошенько підкручуємо е, реснички, а потім, як тільки підкрутили, відразу їх малюємо. Тому що як тільки ми відкладемо цю штучку і, або будемо робити другий, е, друге око, да, е, то ці ріснички, які тільки що піднялись, вони впадуть. Я впевнена. І через це е, я цим спочатку керлером підкручую собі вієчки, а потім швиденько користуюсь тушшю. І що я хочу сказати? Ця туш, це е, від Charlotte Tilbury. Це була імпульсивна покупочка. Неймовірно, мені подобається ця баночка. Ну, подивіться, реально дуже круто е, оформлено. Ось це від Charlotte Tilbury значок її. Коротше, мені дуже подобаються в цілому її продукти, тому що вони оформлені просто nice. Я купила цю туш і карандаш. Щіточка як щіточка, е, ну, типу, it's okay. Як усі туші, коли я її вперше відкрила і покористувалась, вона мені здалась повною туфтою, тому що за неї я реально не скажу, що прям багато, я не пам'ятаю, скільки я за неї віддала, але десь приблизно, ну, тридцять з чимось євро точно. І, ну, що я хочу сказати, коли я її намалювала вперше, вона мені все зліпила, всі мої вії, і я така думаю, бляха, це жахлива туш. Моя улюблена туш до цієї, це так само, да, забігаємо вперед <laughs> розповіді, це була ось ця Lancome. Ось така туш звичайнісінька від Lancome, Doll Eyes, така щіточка, все окей, ну, в принципі, норм. В принципі, я Lancome дуже задоволена цією тушю, вона класна, все круто, класно, але коли ця підсохла, коли я нею покористувалась десь два рази, Я помічаю, що а, як тільки я підкрутила свої вії, е, користуюсь цією тушшю, і мої очі реально, от зараз в мене намальована ця туш. І, можливо, вам видно, мої вії, вони стоять. Настільки ця туш, вона як дуже мокра, нехай, да? Але коли вона підсихає, вона не обтягує вії і вони стоять. Вони дуже легенькі і отак вони, вони і засихають в такому положенні. І це мені прям дуже подобається. Величезний лайк. На початку я думала, що це реально туфта, але я дала їй другий шанс, і я прям максимально задоволена. Від Benefit Primer. Ну, чесно, так само замурзаний вже такий, але в мене така невеличка маленька мініатюрочка, я хотіла тільки попробувати, і слава Богу, що я взяла таку мініатюрку, тому що я не знала, що праймером не можна кожного дня е, користуватися, тому що пори забиваються, і це спеціальна така штучка, щоб, щоб згладити пори. Я вже казала, що в мене такі трохи завеликі пори, вони відкриті такі, і цією штучкою я іноді користуюсь, коли прям дуже необхідно, щоб кожа була ідеально ровною, гарною і таке інше. Її багато не треба, і оця мініатюрочка мені зараз е- дуже в нагоді, тому що вона маленька і невеликий обсяг її потрібен, і кожного дня не можна використовувати, так що беріть на заміточку. Ух, у мене карандаш для брів, він так само потасканий життям, е, тому що я його обожнюю, і це який номер взагалі? Все стерте. Мені прям супер дуже подобається, класно тушується, класно малюється. Е, не знаю, претензій нема. Від MAC. Нарешті ми е, переходимо до е, продуктів N Y X. В мене від N Y X всього три продукти, якщо я не помиляюсь. Це ось такий клейчик. Клейчик виглядає реально як клей, але насправді це гель для брів. І, чесно кажучи, без перебільшення зараз, це єдиний гель для брів, який більш-менш, більш-менш тримає мої брови. Але як ним користуватись? Ви спочатку берете таку добру кількість продукту, спочатку вниз їх прочісуєте бровки свої, потім наверх, трохи чекаєте, коли вони підсохнуть, і ще раз прочосуєте. Мої брови не бере ніщо. Що хочете робіть. Не будуть вони стояти отак, як орлині брови. Не будуть, в житті не будуть. У мене така волосня, Що просто, слава Богу, на голові так само, да, було б обідно, якщо було <laughs> по всьому тілі, але не волосся своє на голові. Е, тому, в принципі, я на це жалуватись не буду. <laughs> З волоссям в мене все окей, лазерка спасає. Ось, і як я вже казала навіть про вії, дуже важка волосина. Ну, нічого не тримає. Коротше, ось цей гель ще більш-менш якось вивозить мої брови. В цілому консилер від N Y X. Дуже бюджетний, подобається, дуже сильно ним задоволена, прям топ, ну, дуже крутий. Бачила його, до речі, в дівчинки, яка мене малювала, да, отак от стирила. Е, далі так само від N Y X, е, це буде eyeliner, е, подводка, якою я майже не користуюсь, але коли користуюсь, дуже задоволена. Це ось такі, е, скоріш за все, ви бачили, вони іноді, ця подводка іноді продається або, або завжди. Ну, я думаю, що можна ем, окремо купити. Е, вона продається з віями, тому що вії там, типу, клеються на цю підводку. Але е, я купила це в наборі. Так само вії і підводку. Вії вже давним-давно викинула. Підводка топ, вона дуже важко змивається, це факт. І в мене нависшая века, в мене все відпечатується, все в мене чорне, коли підводка, і дуже швидко воно стирається, але ця подводочка просто бомба, серйозно, вона крута, мені подобається. Так що користуюсь рідко, але коли користуюсь, то користуюсь. <laughs> Так само в мене є там е, невеличкий карандаш від Yves Saint Laurent. Е, це був, до речі, набірчик невеличкий туш, е, карандаш. Туш від Yves Saint Laurent так само говно повне. сорок три євро я, гривні, ага. Євро десь я заплатила, пам'ятаю, за набірчик. Там, типу, такий малий, маленький карандашик був, він і такого розміру і був, якщо що, я, мабуть, його навіть не підтачувала. Ось така мініатюрка помади червоної, е, така мініатюрочка помади червоної від Yves Saint Laurent е, була так само в цьому наборчику. І, як я вже казала, туш. Туш фігня повна. Е, засохла, я її викинула. <laughs> Можливо, комусь, в когось інший досвід. Як я вже сказала, що, в принципі, ну, фігня. Ну так, в мене потихеньку вже пустіє моя коробочка. Я, скоріше за все, покажу не прям все, тому що тут взагалі нічого такого цікавого. Е, далі щось в мене тут лежить, якась туш мініатюрка, її так само треба виконати. Я не знаю, що в мене лежить, і що я нею не користуюсь.
А, я можу тебе взяти в подорож, до речі. Е, тут в мене лежить так само е, це від Rituals, ось такий е, бальзамчик для губ. Чесно, must have. Будь ласка, я його обожнюю, він топ. І взагалі, я дуже часто ним користуюсь. Е, ось так його залишилось, до речі, блін, треба новий скоро купляти. Обожнюю. Просто це, е, скоріш за все, з евкаліптом. Мені подобається, як е, ця баночка в цілому, вона так відкривається, типу, на кнопочку нажимається, так. Е, супер. Вау, мені дуже подобається, і вона так пахне. Тут було написано Rituals, але воно вже стерлось, тому що я завжди його ношу з собою, майже завжди. І, коротше, класний бальзам для губ. В мене кісті. До речі, щодо кістей, не знаю, чого я не замовила просто купу кістей, я не знаю, Шейну, звідки я просто обожнюю все замовляти. Ось така в мене від Kiko кість. Що мені подобається в цій кісті? Я її побачила в свою подружку, ми разом жили, коротше, і я побачила в неї цю кість. Вона мені ось так зробила, типу, тому що вона нереально м'яка. Вона нереально м'яка, крута. Я обожнюю цю кість. Ось так вона виглядає, трохи почала лущитись з цієї сторони. Тут видно. Але, ну, клас, мені подобається. І знаєте, що саме круте з цієї кісті? Функціональність. Функціональність. Коротше, функціональність цієї кісті — це просто топ. Вона вміщується куди завгодно, е, невеличка, ну, коротше, топ. М'якус, м'якесенька просто нереально. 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 Коротше, я задоволена. Ем, і ось такі дві кісті від Essence. <laughs> Я нещодавно їх купила, тому що, ну, думала, мені треба ще дві кісті. Не знаю, отака сама потрібна чогось, ну, не знаю, коротше. Е, в будь-якому разі, на неї, неї я наношу бронзер, хоча знаю, що це не дуже правильно, мені все одно. Коротше, ось такі дві е, кісточки. Вони не такі м'які, від, як від Kiko, але що маємо, то маємо, піде. Ну, типу, нормально. У мене залишились... Е... А, в мене залишився бронзер. Не запитуйте, що, де, куди, коли. Не знаю. Самий дешевий, а, так він виглядає. Самий дешевий щось купила в Дугласі, мені його дали, я говорю, беру. Все. Просто пахне.
Маминою старою косметикою. <laughs> Ну, нормально, коротше, я не знаю. Ось такий він е- трохи рижуватий, що мені не дуже подобається, але пофіг. Коротше, якийсь німецький бренд, але made in Italy. Ага. Що мене тут залишилось, це карандашики. Е, цей карандаш No Name якийсь, я не знаю, я його купила, але на губах він е, виглядає таким червонуватим. Я хотіла темно-коричневий, він ніби і темно-коричневий, але через чур коричневий. Ну, коротше, така собі фігня. Тут мої три улюблені, просто нереально круті е, карандаші. Від, до речі, Charlotte Tilbury. Я говорила, що я його покажу. Це Iconic Nude. Він топ, він нереальний. Я його коли купила, і я потім побачила ще в деяких блогерах його, і я така думаю, боже, слава Богу, я щось нормальне купила. Цей карандашик, це від MAC. Я на якихось знижках його купила. Він такий рожевуватий. Я його люблю використовувати з цим Charlotte Tilbury разом, але його всерединку. І губи не стаються такими темними, знаєте, як переход такий. Дуже гарно. І ось цей від MAC. Він так само був до Charlotte Tilbury моїм найулюбленішим карандашем. І іноді я ці три змішую, як переходик роблю, або Charlotte Tilbury і цей від MAC. А, він трохи світліший. Він так само коричневий, трохи світліший. Дуже подобається, в принципі, так само. Ну, коротше, це е, мої два фаворити. І останній, це моя була, до речі, остання так само покупка. В мене так само є Beauty Blender, але що я буду про нього розповідати? Нічого. Від Essence, так само я його побачила в своїй, там, в дівчинки, яка мене малювала, у візажиста. І я була у неї моделлю. Я думаю, чому б ні. Тому я залишу тут її Інстаграм, Тікток. Дивіться, дуже цікава дівчинка. Ось, в неї реально цікавий контент, яким я хочу з вами поділитись. Це буде такий олівець для, для очей. Ним я роблю невеличкі стрілочки. Тим чорним карандашем і Saint Laurent я так само роблю стрілочки, але він дуже швидко стирається. Цей дуже класний. Він коричневий, не чорний, не дивлячись на те, що в мене чорні очі. Е, ось цей, я думаю, буде краще, ніж чорний. Я дуже дякую вам за перегляд. Це була уся моя косметика, якою я користуюсь кожного дня. Всім дякую велике за перегляд, ставте лайки, коментуйте моє відео, можливо, у вас якийсь є досвід з цією косметикою, яку я показала вам. Пишіть мені, мені буде дуже цікаво почитати. А з вами була Олена. Всім дякую і всім чус!